В цьому відео ви побачите Кароліно-Бугаз тридцятого серпня. Пройдемось по пляжу. Побачимо кількість відпочиваючих на сьогодні. Яке сьогодні було моречко? Виміряємо температуру води.
Всім привіт! Я сьогодні в Кароліно-Бугаз. Приїхала шістсот першою маршруткою.
Біля траси продають кавуни, дині, персики. Вийшла з маршрутки, як завжди, в центрі, біля базарчику. Проходжу зупинку шістсот першої маршрутки в зворотній напрямок. Люди стоять, чекають.
Людей було, ну, можна сказати, багато в маршрутці. Стояли половина. Так що, так, ще досі багато людей їде на відпочинок чи з відпочинку. Зараз прийдемо на море, побачимо, я в цьому році, цього літа тут вдруге. Кому цікаво перше відео, подивіться, там багато чого знімала, як було на початку сезону і як буде сьогодні. На вулиці спекотно, десь двадцять вісім градусів і трохи є вітерець. Не знаю, може будуть хвилі, побачимо. Йду тим же самим маршрутом, як завжди. Ось ці сходи, потім через залізничні колії і до пляжу. Кіцюні по дорозі сидять.
Біля станції є обяви про здачу житла. Познімаю.
Станція порожня, електричок зараз практично немає. Да, ось так люди в нас п'ють, їдять і кидають усе під ноги. А потім хочуть, щоб було чисто.
Якщо порівнювати з минулим разом, що я тут була, то в цій частині людей вже набагато менше.
Тут зразу є їдальня, зараз зайдемо. Хто не хоче готувати, ось тут все є. І гарніри, м'ясні страви, риба. Ціни знімаю. Поряд бар, піцерія є, магазинчик. Ліворуч продають морепродукти, рибку. Йду далі. Ось продають кукурудзу, фрукти, овочі, винограду багато. А тут вино. І знову повно сміття. Готелі всі працюють тут. Сувенірів дуже багато. І знову рибка, випічка різна. Бачу, що плов зараз продають біля всіх пляжів. Підходжу до готелю Бріз Делюкс. Бачу багато автівок на території.
Про готель Бріз Делюкс є різні відгуки, є і багато негативних. Я раніше думала, що це класний готель, але <laughs> не всі такої думки. Сама я тут не відпочивала, але що видно, що у них великий басейн, є багато корпусів тут різних. Скільки йти по часу від зупинки маршрутки? двадцять хвилин неспішним таким кроком.
Я нарешті на пляжі. Море красиве, парасольки навкруги.
Цей гарний готельчик працює. Ось басейн у них такий шикарний. Це, мабуть, їхній пляж. Загороджений, також гарний. Бар є. Ось така кількість людей зараз. Середина дня.
Зараз пройдусь біля моря, по пляжу, все побачимо. Так як я і думала, що сьогодні хвилі. Де встановлені парасольки, лежаки, це від якихось готелів пляжі. Ну як, ти можеш також там лежати, але без лежака. Або собі взяти десь в оренду лежак. Але тут такий широкий пляж, що трохи далі відійшов і без проблем.
Я вже на пляжі, людей достатньо багато. Ставлено багато тут і лежаків, і парасольок, мабуть, з якихось готелів. Ну, ви чули цей випадок, що тут люди підірвалися на міні. Ну, кажуть, що цей чоловік заплив за косу. Не знаю, бачите, нікого це не налякало. Сьогодні море штормить, і люди все одно купаються. Я взяла термометр, виміряю воду, скільки вона сьогодні. Ну, така свіженька, мені здається, так градусів двадцять. Ну, ми ще перевіримо. Готелі різні є, і великі, і маленькі.
Бари через кожні двадцять метрів.
Далі бачу гірку. Бари є, але якихось цін не вказано. На пиво чи на морозиво. Думаю, що не дешево. Пиво шістдесят гривень. Риба є.
Бачите надписи над парасольках, з якого це готелю пляж.
В цьому місці пляж достатньо широкий. Ось хто хоче під парасольками, хто хоче просто так лежить. Мабуть, зараз тут я і піду у воду.
Якщо порівняти з центральним пляжем Чорноморську, то там зовсім людина біля людини, а тут ось багато місця.
Пробую зайти у воду. Сьогодні хвилі. З телефоном, звісно, це робити не дуже класно, але треба все-таки зайти, ще щоб не змило мій рюкзак. Ой-ой-ой. Так, штормить, штормить. Ой. Треба зайти трохи далі. Фух. Господи, хоч би не впасти. Так. Так. Заходжу. Так, все. Термометр опустила. Виміряємо. Ой, блін. Ой, якби ви знали, як це <laughs> знімати у воді. У хвилі. Так, міряю, міряю. двадцять два градуси сьогодні водичка у нас і навіть ближче до двадцяти трьох. Пробую проплисти. Ух. Надіюсь, що все буде добре. Так. Пливу. Ну, плавати гарно, але не з телефоном. І після минулих подій, так, трохи, не знаю, все одно страшно.
Вода сьогодні дуже красива, чиста, без водоростей. Море прекрасне.
Трохи поплавала, йти на берег, обсихати, трохи позасмагати.
Я все ж таки поплавала, залишила телефон і зайшла, бо спекотно на вулиці, і якби там <laughs> приїхав на море, то все одно хочеться зайти в воду поплавати. Хоч так не дуже довго, бо таке відчуття страху є. Що хочу сказати, що пройшлась ось, ну, від станції і до пляжу. Дуже якось брудно, багато сміття валяється. Ну, я розумію, що люди не, ну як, випили, поїли і кинули. Так робити не треба, своє сміття треба забирати з собою і десь уже де є смітник, там викинути. А так, тут дуже класно, пісочок такий м'якенький, біленький, дуже приємно знаходитись. Ой, сьогодні у нас тридцяте серпня, літо підходить до кінця і не хочеться, щоб воно закінчувалось. Друзі все продають, там і випічку різну, і там рибку, в столову можна зайти, пообідати. А я собі взяла сьогодні виноград. Зараз у нас сезон винограду. Цей сорт називається Одеський ранній, дуже солодкий. Тому сьогодні перекусую виноградом.
Вже не раз казала, що тут такий класний пухкий пісочок. У середині дня він так блищить на сонці. Дуже комфортно біля моря, зовсім не холодно, хоч і був вітерець, але на пляжі дуже комфортно. І просто сидіти, і полежати на теплому пісочку.
Як же добре ось так побути на березі, поспостерігати за хвилями. Знімаю ближче цей пісочок, як же він блищить на сонці. А я вже зібралась, буду йти назад. Наступний тиждень, обіцяють синоптики, ще буде спекотний у нас. Надію, що і море ще буде дуже тепле. Погода ще радує, але не радує те, що відбувається у нас в країні. У цій частині пляжу людей побільше, ніж там, де я була.
Я вже йду з пляжу. Пробула там недовго, може десь з годинку познімала. В принципі, я більше за цим сюди приїздила, щоб побачити, як тут на сьогоднішній день. Так що і ви побачите, чи вартує сюди їхати, чи ні. Я нікого не закликаю, а просто знімаю, як все виглядає на теперішній час.
Йду назад по тій же дорозі, знову сходи. Зворотній бік уже в маршрутці не стільки багато людей. Від'їжджаємо. Надіюсь, вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!
Ні, я думаю, що люди, знаєш, аби тут і не постояли, може нормально.